За кришування незаконних казино та гральних залів міліціонерів звільнятимуть з роботи. Принаймні так каже радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Всі ті, хто не буде відповідним чином реагувати на сигнали щодо можливого, повторюю, можливого поновлення в тій чи іншій області, в тому чи іншому місті, в тому чи іншому районі от таких от ігрових залів, буде відповідати особисто, включно зі звільненням з займаної посади.
Правоохоронці заявили, на даний момент ліквідували більшість гральних закладів. Крім казино, попали під роздачу і державні миттєві лотереї, в приміщеннях яких насправді стояли гральні автомати. Закривають правоохоронці і букмекерські контори. Як відомо, міліція активно розпочала боротьбу із гральним бізнесом після особистого доручення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який нещодавно оголосив війну забороненій в Україні гральній індустрії. Лише за останні шість днів правоохоронці закрили понад чотири сотні різноманітних ігрових залів, вилучили понад чотири тисячі одиниць гральної техніки на півмільйона доларів. Стосовно організаторів незаконного бізнесу відкрили понад двісті кримінальних проваджень. Зупинятися на цьому правоохоронці не збираються. Обіцяють, в Україні більше не відкриється жодного підпільного казино.